Державтоінспекція провела тридцять дев'ятий зліт команд юних інспекторів руху. Він відбувся за підтримки Житомирської облдержадміністрації та спілки автомобілістів України.
Вже на сьогоднішній час тридцять дев'яті ігри відбуваються. Мета даних ігор заключається донести до дітей правила дорожнього руху, поведінку на дорозі, щоб зменшити дитячий травматизм. Діти з радістю долучаються до даних змагань, тому що їм цікаво.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли десять команд з різних районів Житомирської області. Юні інспектори випробували свої сили у знаннях з правил дорожнього руху та жестів регулювальника, у наданні першої медичної допомоги та велоестафеті.
Як буде, покажуть змагання, але ну, ми завжди готові на перемогу. Готувались дуже ретельно. Цей рік у нас команда обновилась майже наполовину, обновилась нова команда. Ось ще з жовтня місяця ми почали підготовку, ось півроку. От сподіваюся, що діти сьогодні покажуть все, що вивчили за цей час.
А навчально-розважальним конкурсом у змаганнях став виступ агітбригад, учасники яких у жартівливо-повчальній формі довели володіння знаннями та навичками безпечної поведінки на дорозі.
Готувався, вчив правила, знаки вивчав. В конкурсі «Агіт бригад» я буду у ролі кота, який порушує правила. Мені не страшно, я впевнений в своїх силах, що я виграю.
Вкотре найсильнішою командою обласних змагань юних інспекторів руху було визнано Тетерівську загальноосвітню школу Житомирського району. Команди призери отримали в якості винагороди цифрові фотоапарати. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.